Вітаю, мене звуть Кирило Костюковський, композитор. Мені подобається країна Шотландії. Я намалював твором своїм гори, пейзажі, можливо, навіть натюрморти, настрій, атмосферу. Буде референдум щодо незалежності Шотландії. Вересень дві тисячі чотирнадцятого року, вісімнадцятого вересня. Є така існує думка, що незалежність Шотландії може посприяти ослабленню Британії, а в часи, коли Путін навпаки має вплив ще більше, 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 то для Британії то не є добрим, не є доброю ознакою, і тому закликають бути тверезими і разом гуртуватися, щоб обороняти ідеали свободи від окупації російської. Тим більше, що зараз все більше і більше люди усвідомлюють, що російська окупація – це не є міф, це є реалії. І окупація не тільки території, і фінансова окупація, психологічна окупація, ідеологічна окупація. І тому є заклики щодо невчасності незалежності Шотландії, існує така думка. Але, тим не менш, до референдуму готуються як романтики, можливо, навіть є практики і є люди, котрі навіть можуть довести, що незалежність Шотландії мож-, може привести навіть до реальних економічних сплесків, до економічного навіть піднесення. Я зичу Шотландії незалежності, успіхів, розквіту, благословінь. Дякую.